Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся. Сьогодні відео буде не про в'язання і не про букети, а про вирощування ось такої красуні сухоцвіт гомфрена. Що треба знати про гомфрену? Гомфрена є не тільки сухоцвітом, вона може стати прикрасою вашої клумби і в будь-яку літню пору, коли вона буде цвісти. Вона є високоросла і є низькоросла. Низькоросла гомфрена утворює такі невеличкі кущики, які повністю покриті от такими гарними різнокольоровими кульками. І вона може бути гарною прикрасою вашого квітника. Але я вирощую гомфрену саме як флористичний матеріал сухоцвіт для зимових букетів. Гомфрени вже зараз є дуже багато різних кольорів. Я надаю перевагу червоному, такому малиновому, фіолетовому. Ну, взагалі використовую всі, які мені трапляються, тому що я зачасто купляю суміші насіння, і там зустрічаються різні кольори. Ось тут у мене є гомфрена, бачите, я купила гомфрену професійне насіння, яка не потребує дуже складних зусиль у вирощуванні. Таке насіннячко, воно проростає самостійно, без додаткової якоїсь там обробки, маніпуляцій. Воно вже готове для висіву, просто висіваєте, надаєте нормальну оптимальну температуру, яка рекомендується на упаковці, і вона, якщо насіння свіже, гарно проростає. Але коли ви вирішили зібрати насіння гомфрени самостійно, а це ось оці такі, ось такі шелепушки, бачите, знизу квіточки, вони дуже добре відокремлюються. Ось такі гомфрени, насіннячко. То з такою гомфреною нам треба ще трошки попрацювати. І от сьогодні, у сьогоднішньому відео я вам розкажу, як я її висіваю. А вам поки що бажаю гарного урожаю, гарних ваших квітників, натхнення на початку весни, сійте, садіть, хай у вас все росте. Вітаю всіх любителів поколупатися в земельці і виростити собі щось красиве. З вами Гануся, і сьогодні я вам хочу розповісти, як я готую до посіву ось таку гомфрену. Це гомфрена самозбірна, насіннячко зібране із квіточок самостійно. І вона не так просто проростає. Ось тут зернятко у нас, бачите, руки трохи, бо сальвію сіяла трохи в землі. Бачите, насінинка у нас ось тут. А тут все полова. І для такої насінинки дуже важко прорости, прорвати цю плівочку. Тому ми ось все це насіннячко беремо у будь-яку баночку. Ось тут у мене звичайна така баночка з-під томатного соусу. Висипаємо сюди його. Все. Насіння завжди збирається з нижніх частинок. Ось так висипали. Заливаємо водичкою. Вище піднімаю. Холодною водичкою, не треба ніякої теплої, нічого. Ось, бачите, ми залили його. Накриваємо баночкою, добре перебовтуємо, щоб воно гарненько промочилося. І ставимо всю цю радість в холодильник на 5 днів. Накриваємо і будемо ставити. Так, у нас пройшло вже 5 днів. Ми дістали нашу гомфрену з холодильника. Бачите, водичка яка рожева, колір гомфрени зразу показався. І зараз ми її трохи зцідимо і будемо висівати. Зцідили водичку, трошечки я його промокнула звичайною білою серветкою, щоб не таке мокре було. І зараз буду висівати. Хочу показати вам, дівчатка, уже зразу зараз видно, бачите, де є насінинка, а де насінинки немає. Тому що ми коли збираємо насіння і воно, ну, не все ж з насінинкою. Є такі верхні квіточка ще якби не дозрівша, бо вони починають дозрівати знизу. І вона, ось подивіться, ось тут, в цьому випадку, ось тут насінинки немає, вона порожня. А тут вже видно, бачите, тут видно, що є насінинка. Тому вона вже набубнявіла, і тепер ми її будемо висівати.
І так, я вже тут підготувала ґрунт. Для висіву своєї розсади сухоцвітів, дівчатка, я використовую будь-які лоточки із продуктів, які ми купуємо. Пластикові такі, щоб вони мені завжди пригодяться. Я висіваю дуже багато розсади різних квітів, тому використовую все, що є під руками. Але заздалегідь у таких лоточках треба зробити декілька дірочок в дні, щоб лишня волога могла виходити, щоб не було загнивання коріння. Ґрунт беру трохи покупний, а трохи я беру в себе на городі. У мене там є така яма, куди я скидаю всяку всячину, і воно в мене там перегнилуває за декілька років. І я потроху з одного боку його підбираю, той ґрунт, він такий пухкий, розсипчастий. О, і я його кладу завжди на дно своїх лоточків, потім беру покупний, він більш такий пухкіший. От, наложила, трошечки притрамбувала. Зараз треба його легенько полити, щоб воно тако, знаєте, щоб волога в ньому трималася. Я беру такою маленькою лієчкою, от, і легенько його поливаю, тому що нам треба створити парниковий ефект, щоб волога знизу випаровувалася потім. От, і насінинки починали проростати. І легенько тако потрошки розкладаю. Я там не дуже крепко його придивляюся, щоб рівненько, не рівненько, просто по поверхні цієї землі я розтрушую все насіння, яке я замочила, а тоді буду присипати поверх ґрунтом. Так, друзі, ми насінинки розложили по поверхні ґрунту в лоточку. Не думайте, що густо, просто не, аби було хоча б 50% проростання, то вже буде добре. Ну, якщо буде більше, то нічого страшного, ми потім її розпікуємо. Поки нічого не роблю, просто беру далі пухкий ґрунт і ось так по поверхні його добренько розсипаю. Обов'язково ґрунт має бути пухкенький, щоб насінинка могла підняти цей ґрунт, щоб не робилася шкірочка на поверхні. То беру обов'язково цей купований. Ще таку гарненько його переминаю, щоб вони ніде грудочок не було. Отак, все. Потрусили, потрусили. Тепер тако рівненько його трошечки розрівняли. Товщина ґрунту має бути більша, як в два рази, як товщина насінинки. Завжди будь-яке насіння так собі, знаєте, притрушуєте по поверхні, все. Чуть тако притрамбували, не крепко, легенько розрівняла пальчиками. І я його вже не поливаю, нічого йому не роблю, щоб не утворювалася шкірка зверху, щоб насінинка дихала. Там знизу достатньо вологи, вона, насінинка теж мокра, і я нічим поверху не поливаю. Зробила собі міні-парничок, накрила повністю, взяла оцей лоточок, оцей копійчаний кульочок маєчку, накрила і зараз понесемо лоточок, поставимо у максимально тепле місце і будемо чекати проростання. Оце, друзі, що в мене проклюнулося на другий день. Як бачите, не дуже рясно, але я бачу, що ще рослинки з'являються, там маленькі такі піднімають земельку. Тому я і кажу, що з самозібраного насіння не буде високого проростання. Хоча б відсотків 30 зійшло, це вже добре, тому що ми ж не провіряємо кожну насінинку, яка вона в нас з зернятком, яка без зернятка. Але от такий метод це сприяє максимальному проростанню. Ну, рослинки ще сходять, ще он, дивіться, розгинаються маленькі пагоночки. О. Але якщо ви посієте це насіння прямо в ґрунт, не зробивши оту процедуру, яку я вам показала, то всходів може не бути зовсім. Інша справа, звичайно, з професійним насінням, яке вже почищене, те проростає нормально при оптимальних температурах десь до 20 градусів.
Воно дає більш масові проростання. Бажаю вам виростити гарних сухоцвітів. Вчіться, пробуйте, експериментуйте, цього від вас ніхто не може забрати. Засіваймо нашу рідну Україну насінням квітів, а не злоби. І все буде добре, ми переможемо. Добро переможе зло, якщо в наших серцях буде добро. І тоді на світі запанує мир і краса.